В ефірі спецпроект про Нікополь. Життя на лінії вогню, ліквідація наслідків терору росіян та ситуація з рівнем води у Каховському водосховищі. А ще допомога Нікополю від міжнародних благодійників. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися актуальною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Ніч з тривогами та без обстрілів. На Нікопольщині сирена попереджала про загрозу понад дев'ять годин. Втім, минулося. У прибережних громадах тим часом продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів. Усі подробиці вже за мить.
У Нікополі, як і в цілому по району, ніч пройшла в тривогах, втім минулося без ворожих атак.
Вечір ніч у нас по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює. Всі підприємства, які забезпечують сталу роботу міста, працюють.
Працює інфраструктура й у Марганці, який також регулярно потерпає від ворожих обстрілів. Попри небезпеку, комунальники щодня виходять на вулиці міста. Кажуть, незважаючи на війну та важку ситуацію, Марганець має бути у чистоті.
Прибираємо всю територію міста, благоустрою, да, листя гребемо, тротуарами, той, парки підмітаємо, все біля вічного огня вчора також загрібали, замітали, підмітали, все робимо.
Але зараз це не єдина робота комунальників, адже вони ще й допомагають людям після прильотів ворожих снарядів.
Где прилеты, то там, ну, убираем вот эти вот после этого, ну, после обстрела, ну, этот бардак, как говорится, ну, вот, который вот, ну, ну, эти разгромления, эти разрушения, вот, ну, в таком плане, да, додалось, ну, ничего, убираем, убираем и сочувствуем, конечно, что, ну, ну, как, что вот так вот, ну, у людей там происходит.
Марганець, як і вся прибережна територія району, надзвичайно сильно потерпає від російських атак. Смертоносні снаряди у місто можуть прилетіти будь-якої миті. За шість місяців обстрілів пошкоджено майже п'ять із половиною сотень житлових будинків, десять зруйновано вщент.
Якщо казати по закладам освіти, то це і садочки з школи, то це щонайменше вісім шкіл садочків дуже постраждали від, від цих обстрілів. Потерпають ще комунальні підприємства, дороги. Якщо казати про прибережну зону міста Марганця, бо Енергодар знаходиться від нас в чотирьох з половиною кілометрах. Тобто, якщо ми подивимося от на ту сторону, це от за мною, за моєю спиною знаходиться Енергодар. Якщо у нас іде обстріл артилерією, чи градами, чи чим, щонайменше у нас є чотири-п'ять секунд І вже в нас прильоти. Закриваємо плівкою, закриваємо додатково.
Одразу після прильотів, кажуть у Марганецькій міськраді, вони беруться за ліквідацію наслідків, ремонтують дахи, на перший час закривають вікна плівкою та О С Б, а також відновлюють за можливості пошкоджені будинки.
Людям треба жити, зараз зима, людям треба якось відновлювати своє житло. Ми підтримуємо, ремонтуємо, людям виділяємо кошти, і це дуже багато.
Крім того, кажуть, місцевим ще й видають грошову допомогу.
Наразі з міської ради ми виділили з бюджету, з нашого місцевого, виділили понад чотирнадцять мільйонів гривень людям на допомогу. Якщо ви просто бачите, що у нас по будинкам п'ятсот тридцять чотири будинка у нас зруйновано, також ми виділили вже людям, які, у яких повністю зруйноване житло, ми, ми видаємо їм суму грошей близько трьохсот тисяч гривень на купівлю такого житла. Вони знаходять це житло, ми їм ці даємо ці гроші, і вони купують собі житло, бо в них житла взагалі немає.
За приблизними підрахунками, у місті нині лишилось двадцять п'ять-тридцять тисяч людей. Втім, наперекір ворогу та спробам залякати людей, Марганець продовжує жити. А місцеві, так само, як і всі мешканці району, чекають на звільнення окупованих територій по той бік водосховища та припинення російського цілодобового терору. Юлія Кочет, Софія Куценко, Олег Одринський. Про Нікополь.
Щодо ситуації по той бік водосховища, за словами голови Нікопольської районної військової адміністрації, окупанти готуються до оборони, перетворюючи місто Енергодар та навколишні села в укріпрайони. Також ворог мінує берегову лінію. За словами Євгена Євтушенка, тактика ведення бойових дій рашистами протягом шести місяців не змінилася. У Нікополі, наприклад, немає жодного району, який би не постраждав від ворожих дій окупантів. Та попри усе, наші бійці стоять на сторожі і Нікопольщину ніхто не кидає на призволяще. Район обов'язково вистоїть, а місцеві стануть свідками контрнаступальних дій Збройних сил на Запорізькому напрямку.
У нас є певні переваги у вигляді водосховища. Це наш захист, але водночасно це наша і проблема. Бо о, ті гармати, які виїжджають працювати там о, в бік міста Нікополь, ну, можливо, можна було б відправляти Д Р Г якісь туди, але ми цього не можемо робити, бо ну, в нас є природня водня перешкода. Ми не покинуті, але, знаєте, як історія з гуманітарною допомогою. Є обмежений ресурс і є пріоритетні напрямки. На сьогоднішній день об'єктивно важко на Донецькому напрямку. І увага і сили сконцентровані там. Але це не означає, що ця територія покинута. Тут досить сил і засобів для того, щоб дати ворогу по зубам, якщо він подумає і спробує зайти на цю територію.
А зараз до інших новин. Нікополь отримав допомогу від благодійників з Іспанії. Це вже не перший гуманітарний вантаж від цього фонду. Зараз, враховуючи складну ситуацію з електрикою, вони передали дев'ять генераторів. Їх встановили у пунктах незламності, а місцевий пологовий будинок завдяки фінансовій підтримці іспанців тепер має сучасне обладнання, яке необхідне для лікування новонароджених.
Ми отримали Дві лампи лучистого тепла для зігрівання новонароджених пологової зали. Ми отримали лампи фототерапії для проведення лікування жовтяниці новонароджених, а також білірубінометри для визначення рівня жовтяниці новонароджених, а також ще отримали три матрасики з підігрівом, які допомагають нам під час лікування тих же жовтяниць або зігрівання новонароджених в підвалі чи в бомбосховищі.
Наразі це вся інформація. Будьте обережними та обачними. Під час повітряної тривоги обов'язково переходьте в укриття або ж дотримуйтесь правила двох стін. Також просимо не обговорювати в інтернет-мережі роботу наших захисників та можливі місця розташування Збройних сил України. Це може спрацювати на руку ворогу. Бережіть себе і до зустрічі.